Доброго ранку, друзі! Вітаю вас на каналі Щасливий Грибник. Щасливий грибник, як кажуть, ні день, ні зоря, вже в лісі, тому що маю йти до роботи, а гриби ще в лісі, думаю, що є. І прийшлося раненько, щоб до восьми годин успіти. Я зайшов вже в ліс, верніше я аж сюди заїхав на місця, де я тихо полюю. І ось є вже перша знахідка. Підсвічую собі ліхтариком, тому що ще рано, десь через сорок хвилин буде вже видно. І ось така перша знахідка є. Теж буквально як у суботу за п'ять хвилин перший грибочок появився в мене в руках. Не знаю, яке буде сьогодні полювання. Надіюсь, що буде вдалим. Звісно, що все, що я вполюю, я вам покажу. А ви підписуйтесь на канал, як завжди. Нагадую вам, прошу вас. Підписуйтесь, ставте вподобайки, тисніть дзвіночок і передивляйтеся мої відео, де, я думаю, будуть самі гарні білі грибочки. Я буду знімати тільки ті, що гарні. Йдемо далі. Трошки я неуважний був, от зірвав оцього. А тут під листям я думав, що маремуха, а тут такий гриб заховався. Я навіть не подивився. Думав, маремуха. Така велика, їх тут виявляється два. Та й добре. Є, друзі, слідуюча знахідка. І теж гарний, такий низенький, чистенький, свіженький грибочок. Чуть-чуть мишка поласувала, а решту моє. І ще один красунчик мені появився на моїй стежці. Ось бочечка. Гарна. Тут щось торчить. А, це просто листя. Гарні грибочки. Ті три, що я знайшов, вони чисті. Зараз дивлюся, який цей. Ось так обабіч дороги в кущиках. Я запримітив ще одного грибочка.
Ну, я знаю це місце, спеціально прийшов. І є ще одна знахідка. З грибом не густо, але якщо я за, думаю, півгодини я ходжу, якщо знайшов шість грибів, ну, то хоч трошки, то щось я назбираю. Грибочки гарні, всі шість. Ну це шостий, я не знаю, що зараз був бачити. Всі чисті, без черв'яків. Потихеньку розвидняється. Мій мішочок наповняється такими гарними грибочками. Це вже восьмий. Одного я роздавив, тому і не показував. І всі біленькі, чистенькі, жодного черв'ячка немає. Слава Богу. Знайшов, друзі, з такого велетня на видному місці, якщо його ніхто не забрав, не знаю. А, але це не білий. А я думав, що білий. А що це таке? Навіть не знаю. Не беру. От такий красень слідуючий на слідуючій грибниці. І теж він жовтий. Від неділі тут нікого не було. Якщо вони підросли, то я їх позбираю. Грибна група не пара. Маремох і білий грибочок. Знаєте, друзі, прийшов на одне місце, де минулого разу я, ну не на одному місці, а тут такі куски між дорогами. Іде отам дорога, а потім отак дорога, тут дорога, і оці квадратики такі. То сьогодні я оце першого грибочка знаходжу.
Мишка тут трошки працювала. Ну і щось мені залишилося. Далечко відійшов і знаходжу другого. Такий на сушку. Та вони в мене всі йдуть на сушку, але, як кажуть, є ще один білячок. Але вже можу сказати, що це щось таке, якби вони точно пропадали. Бо молодих немає. Поки що на сьогоднішній день це самий гарний і молодий. Отакий грибочок. Ну це, друзі, я знайшов гарну парочку. М-м-м. Це треба бачити. Дивіться. Свіжачок. Ну, як мінімум від суботи. В суботу я їх не бачу, можливо, вони були ще під листочками. Можливо, вже вийшли були з-під листочка, але я їх не побачив. О, ти трошки червивий, але гарний. Нічого так, може бути. Хоч підстаркуватий, але добрий. А цей красень, друзі, точно в суботу був. Просто я його не побачив, думаю. А може виріс за три дні. Такий великий. Ну, а ці, друзі, точно були в суботу. Просто я їх не бачив, не дошукав. Цей не знаю. Можливо, був ще маленький.
Ну так. На сушку піде, вже навіть зеленуватий. Зараз я подивлюся, чи вартує його носити, чи ні. А оці були ззаді мене. Я коли того посіяв, бо він червоний. А дивлюся, а тут є молоді. Такі, слава Богу. Цікавий момент, друзі. Ось грибочок. У суботу я вирвав отут, а у вівторок він виріс отут. Дивіться, який гарненький грибочок, друзі. Правда, гарний? Свіжий, непоїджений. Ставте лайк. Слава Богу. Дивіться, друзі, що за краса мене тут чекає. Бачили? А так ще гарніший. Знайшов, друзі, парочку таку гарну з білих грибочків. О, навіть не парочка, а трійця. Бо тут ще є отакий трійця. Ще одна парочка, друзі. І це точно свіженькі, бо вони маленькі. Ось такі дрібочки. І знову група не пара. Козарик і грибик. Дивіться, який він свіжий, який великий, а який свіжий. Слава Богу. Ну це, друзі, я попав красенів. <clears throat> Гриби вже як осінні, практично всі чисті, не червиві. Ось який він. Гілочка йому попортила фейс. А цьому нічого не хібує. Дивіться, які.
Я вибачаюсь, трошки простудився. Бачите, які гарні. Слава Богу. Ось тут навесні біля цього пня я знайшов двох таких великих красенів. А зараз один. Тонконіжка, але шапка достойна. І ще одна парочка, друзі. От біля цього дуба я постійно знаходжу от тут мітка. Бачите, там сонце світить. Коли сонце піднімається, воно тут гріє. І от біля цього дуба минулого разу я знайшов три дуже гарні. А тепер прийшов, подивився знов біля дуба і вже хотів іти. А думаю, ну що це я тільки біля дуба дивлюся? Подальше трошечки. А, а вони тут є. Ось. Ще які гарні. Дивіться, яка краса. А цей ще гарніший, напевно. Да, бачите, який товстунчик. І такі два гриби я чуть не відпустив. Але вони мене зловили, покликали, напевно, назад, щоб я повернувся і їх забрав. Знайшов я, друзі, таку гарну пару молоденьких грибочків і думаю, що треба подивитися кругом. А тут і великий є. Під дерево. Не тільки ті молоденькі. Але спочатку я побачу молоденьких. Ну, це добре, декілька молодих я знайшов, значить, ще можна прийти через три дня. Дивіться, які гарні. Ох, це бочечки. Одноденки. Практично гриби на дев'яносто відсотків чисті, не хробочливі, майже як восени. Клас. Дивіться, друзі, що за красень тут виглядає. І тільки подивіться. Це да. Це вищий пілотаж.
Отак біля дороги, друзі, росте такий грибочок. Кількість грибів упала. Я їх знаходжу тільки по грибницях. І, напевно, е- і кількість грибників упала. Вон, знов серед дороги ще один росте. Бачите, як вони ростуть. І молоді. І це мене радує. Я час від часу буду приходити і їх збирати. Ось такі два. Отакий результат сьогоднішнього тихого полювання, друзі. Повний ящик грибів, кілограм п'ять і трішки сироїжок. Сироїжки теж гарні, але гриби гарніші. Бачите, ящик з верхом.